Сітка натягнута нижче, гравців у командах більше, а вирішувати треба швидше, але всіх об'єднує бажання перемогти. Наш наступний матеріал про тих, хто грає у волейбол сидячи. Це люди з унікальними долями, які не здалися навіть після важкого поранення на фронті. Про них рубрика «Один день. Перемагаючи себе».
Жека, ти сильний, ти зможеш.
Так.
Есть?
Стой.
Наскільки нам треба було?
Це ж жонка, тут все, Юра, це, бля, ну, те забрати, те завести.
Ні, я просто не знаю, бо сиділи, сиділи.
Ні, нормально, все таке.
Вітаю.
Важко тільки тим людям тренуватись, які або пропускають тренування, або які не тренуються взагалі.
Дивіться, я самий головний бігун тут.
Катерина Миколаївна.
А я со спини дивлюся, що це знайоме.
Це командна гра. Всі по ролям розділені. Кайф. Я отримую від цього велике задоволення.
Офіцер, не офіцер, ми всі рівні, а на майданчику це взагалі всі регалії знімаються.
Я їх навчаю, як правильно м'яча тримати, там, пасувати, передавати м'яч, рухатися.
Змінили положення.
Закінчили в ліктьових суглобах. Закінчили. Руки в сторони пальцями і назад. Потягнули через низ.
Якщо ми говоримо за ветеранський спорт, то можуть люди грати безпосередньо з кінцівками або без кінцівок. Тобто, правил немає. Але коли ми говоримо за вже адаптивний спорт, паралімпійський, то там має бути тільки одна людина умовно здорова, з ногами, з руками. А всі інші гравці, вони мають бути з травмами опорно-рухового апарату. Граємо на сідницях. Тобто, якщо ми говоримо за порівняння між класичним і волейболом сидячи, то головні аспекти – це те, що людина не має піднімати сідниці з підлоги, тому що це вже є порушення правил. І другий аспект, який відрізняється від класичного, це те, коли людина блокує подачу. Тобто в класичному блокувати не можна, в цьому блокувати потрібно. Тренуватись не важко. Це той самий спортзал, просто задіюються інші групи м'язів, а враховуючи те, що люди ходять, я думаю, що і їм не важко. Можливо, там і є якісь незначні проблеми, але про них намагаються не говорити.
Я працював в продажах в електротехнічній компанії, яка займається реалізацією проєктів таких освітлення і промислової електрики. Доброволець з першого дня повномасштабного вторгнення долучився до Збройних сил. Поранення отримав 23-го року, 26 червня, між населеними пунктами Іванівське і Кліщіївка. Це період контрнаступу. Ми звільняли село Кліщіївку Бахмутського району. Ну і в один з таких днів я підірвався на протипіхотній міні російській. Я сам був бойовим медиком взводу, йшов витягувати поранених хлопців і не дійшов в той день. Я розумів, куди я йду, і я розумів, чим це могло закінчитися взагалі, тому нічого практично не змінилося, а навпаки, додало мені якогось азарту життя. Я став більш активним, більше займатися спортом, більше долучатися до якихось соціальних заходів.
Тренування регулярні у нас. Ну, звісно, там когось, можливо, колись не виходить, але в загальному тренуємо двічі на тиждень в цьому залі. Тренування проходять супер.
До цього я займалася професійно волейболом і не закидаю цю справу і займаюся саме в такому форматі. Коли ти стоїш на ногах, в тебе є опора якась. Ну, ти ходиш весь час на ногах, ти не сидиш в класичному, а тут іншу координацію треба тримати. Треба знати, що потрібно покласти руки на пол одразу. Також швидкість передачі, це все інше, це все по-іншому відчувається. Того сидячи для мене трошки важче, ніж класичний. Це гарна нагода познайомитися з гарними людьми. Так само це безпосередньо люди, які участвували в бойових діях, які можуть мені передати навіть деякий досвід на площадці, а волейбол – це просто як приємний бонус проведення часу з ними.
Пішов в першу хвилю, тому що війна розпочиналася недалеко від мене, я сам з Харківської області, а поруч Слов'янськ, тому я пішов ще в квітні 2014 року, я вже пішов в війська. Я був звичайним рядовим. Нас на марші вже очікували, ДРГ підірвала головний танк, який йшов попереду. Ми спішилися, розвернули зушку, ворог був знищений, але тим самим ми викрили свій марш і потім уже нас години 3-4 ворог постійно обстрілював це гради, міномети, арта. Міна розірвалася буквально в 4 метрах, але я вже розумів, що це моя. Я почав складатись, падати. Зірвалася, але накрила, було контузія, правій стороні дісталася, плюс коліно порвало мені. Але не залишив, залишався з хлопцями, з підрозділом до виходу вже з-під обстрілів ми виходили, це от з 5 вересня, я по 26 вересня залишався в підрозділі. Ветерани – це трошки старші діти, да? Тому що, знову ж таки, беремо, хто отримав яку травму. Є ЗЧМТ, там різні травми голови. Тут уже по-іншому трішки, довше пояснюєш навики, тому що є в нас хлопці-дівчата, які там з травмами сильними рук навіть грають, їм тяжче, то вже я під них підлаштовуюсь і команда підлаштовується.
Тут сітка невисока, м'яч низенько, і часу для прийняття рішень, ну, інколи взагалі нема. Ти вже відпрацьовуєш це інстинктивно завдяки тренуванням, ти вже просто знаєш, куди ти повинен рухатись.
Я служив в 83-й, 85-й рік. При виході з кишлаку нас атакували, підбили перший наш БТР, котрий розвідки йшов, ну а далі вже там нас почали обстріл робити. Колони. При взриві там контузія була, я потеряв сознання. Я прийшов в 94-му в волейбол, в 96-му я попав у збірну команду паралімпійську. Юра Зикун, тренер команди «Сила захисників», мене пригласив сюди допомагати хлопцям реабілітуватися, як в мене досвід є вже за плечима немалий. От. Зараз допомагаю хлопцям в тренувальному процесі. Ну, хлопці мене вибрали капітаном, щоб я їх допомагав навчати, як це починати з нуля. Показую ізначально, ось обнімати м'яч. Щоб м'яч обнімався м'ячик. От, оце їхнє положення м'яча, щоб утримували. Ну і далі це від лоба, це він дає пас. Там він за счет ног переміщається і виходить під м'яч. У нас те ж саме, але треба теж рухи робити. Рухи за м'ячом робити вправо-вліво, знизу з м'ячем.
Рома тоді в один, ти в чотири. Давай я, якщо що, вам розпасую.
Так давай я з Жекою стану.
Ну, як ви тоді в діагональ, то сюди тебе треба. Ти і так будеш Жехою ось перейшли. Ви з Ромою в діагоналі, тут Жеха підтягнеться. Серега, сюди тоді Толю.
Ми започаткували разом з моїм побратимом. Ця ідея виникла, <laughs> насправді випадково. По-перше, я сам організовую і організовував змагання по типу ігор ветеранів. Це масштабні всеукраїнські змагання, які роблять для ветеранів кожного року. Я організував там коло ветеранів. Ну і загалом, коли я розумію, що я маю здібності і бажання щось організовувати, я розумію, що потрібно робити свою громадську організацію для того, щоб популяризувати загалом адаптивний спорт, спорт ветеранів війни.
Давай, давай, Серий, всі готуємося, зараз будемо всі грати. Давай, давай, активніше розминаємося.
З моменту, як я почав займатися спортом, у мене покращилось фізичне здоров'я, психологічний стан. Тобто я розумію, що зміни насправді кардинальні, тому що спорт, він надає можливість реабілітуватись. І саме таким чином наша організація допомагає побратимам, посестрам, щоб вони розуміли, що загалом є отакий напрямок, як там волейбол сидячи, або там пейнтбол. Тобто, насправді, напрямків багато, ми просто хочемо показати людям, як можна загалом проводити вільно час для того, щоб людина почувалась комфортно, щоб вона проходила якийсь певний етап соціалізації, адаптації. Тобто людина приходить і вона навіть не те, щоб вона займається прям активним спортом, вона спілкується, вона взаємодіє з людьми, і це покращує загалом, знаєте, загальний психологічний стан людини.
Дуже багато ветеранів замикаються в собі після поранень, тим більше після складних, і вони не виходять практично з дому. Ну, на те є і об'єктивні, і суб'єктивні причини. Об'єктивні – це непристосований цей світ, оточення наше до людей з інклюзивністю. А друге, просто вони відчувають це по-іншому. Тому це дуже гарна ідея і спосіб ветеранів витягнути з того стану внутрішнього, в якому вони знаходяться, депресивного.
Для ветеранів кожні змагання – це яка-не-яка перемога. Тобто люди, коли змагаються, вони вже підсвідомо хочуть виграти. Всі, хто говорить, що змагання – це не про перемогу, це про участь, неправда. Жага до перемоги є в кожного. І коли людина тренується, то, як правило, вона розуміє, що вона тренується для того, щоб перемагати в першу чергу.
Не завжди програш – це є незадоволення. Можна програти, але програти дуже класно і класному супернику, коли в тебе гра, але суперник, ну, трішки. І то я завжди хлопцям, дівчатам кажу, це не суперник виграв, це ми програли трошки. Десь не допрацювали, десь не дорухались. Але можна, показавши класну гру, отримавши задоволення, навіть при програші ти отримуєш емоційний підйом навпаки, тому що це колективна гра, ти довіряєш товаришу, який з тобою на ігровому майданчику. Тому програш – це не завжди негатив. Дякую команді, дякую всім, що і підтримували, і вболівали, і гравцям за гарну, чудову гру.
Я вважаю, що ми показали достойну гру за третє місце, тому, відповідно, ми перемогли, ми краще сьогодні були.
У нас третє місце. Це дуже добре, зрівнюючи, який рівень сьогодні грав, які займуть перші, друге місця, це третє, це дуже гарно. Всі ми як одна команда. Не можемо виділити ні кращого, ні той. Можемо виділити тільки Петровича досвідченішого і все.
Возраст своє бере вже, звісно, могли б пободатися за друге місце. Ну, у нас команда молода ще. Все попереду.
Це не останній наш турнір і не останнє призове місце. Будемо змагатися, боротися на всіх турнірах.
Це найприємніша частина починається – нагородження за труди.
Третє місце у нас зайняла команда «Сила захисників».